Усім привіт! Сьогодні 29 липня 2024 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на Оболоні, де компанія «УКРТРАНСМІСТ» капітально ремонтує автомобільну розв'язку на перетині вулиць Богатирська та Лугова. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, Оболонь, розв'язка вулиць Богатирська та Лугова. Цей огляд в нас вже другий з цього об'єкту. Попередній я робив десь трохи більш як тиждень тому. В ньому ми докладно розбирали, що це за шляхопровід, що за розв'язка, що планують робити. І за період нашої відсутності хлопці з компанії «УКРТРАНСМІСТ» вже так доволі суттєво встигли розібрати частину аварійного шляхопроводу. Ну а весь капітальний ремонт тут робиться, нагадаю, на замовлення комунальної корпорації «Київавтодор». І сьогодні я приїхав вже в нас без чверті восьма вечора для того, щоб подивитись, як працює нічна зміна. Для того, щоб вам більш наочно та зрозуміліше було, які саме зміни відбулися на цьому об'єкті, дуже раджу передивитися попередній огляд. Зараз ми дивимося на устійну опору з боку Мінського масиву. Бачимо, що хлопці вже розібрали укіс під мостовою спорудою, утворили таку собі терасу або майданчик невеличкий, його вклали залізобетонними плитами, на які, в свою чергу, згодом будуть ставити домкрати для того, щоб піддомкрачувати, підіймати балки для заміни гумових опорних частин та для того, щоб лагодити ригель. Уздовж цієї мостової споруди, як бачимо, вже демонтовані консольно-тротуарні блоки, вони ж лоткові блоки. Ми бачимо стан жахливий оцих поличок або консолі Т-подібної балки. Там далі теж є щось подібне. Хлопці казали, що коли відкрили ці лотки, там було дуже-дуже жахливо всередині. Вони дуже боялися, що коли будуть демонтувати блоки, то щось попаде донизу. Тому ці всі роботи демонтажні проводилися вночі, коли перекритий тут рух. Ну, дякувати Богові, І завдяки, можливо, цим заходам безпеки, ну і взагалі завдяки тому, що хлопці-професіонали тут працюють, то нічого нікуди не впало. Хоча, зважаючи на от зовнішній вигляд цього всього, вповні могло б і впасти. Дивлюся на той бік, теж бачу там так само, як і на оцій ближче до нас постійній опорі, вже змонтовані плити на поличці і розбитий, обетонований колись укіс. Запитав хлопців, що було в тому лотку, сказали мені, що було там порожньо, була лише одна труба, дуже іржава. В цій трубі колись, вочевидь, була електрика для того, щоб живити систему підсвітлення проїзної частини, але жодних ліхтарів тут немає, я не знаю, скоріш за все, там воно давно вже не працювало. Також виявилося, що в будинках навколо мешкають якісь шкідники, які, незважаючи на те, що в хлопців є дозвіл на роботу вночі, вже двічі викликали поліцію та не дають хлопцям працювати пізніше, ніж 23 година. Хоча ми розуміємо, що, по-перше, в нас є дуже аварійний шляхопровід і треба швидше це все розібрати, завершити. По-друге, навіть самим мешканцям оточуючих будинків буде більш приємно, якщо швидше ця робота завершиться і взагалі тут жодного галасу не буде. Але вони собі чомусь не хочуть цього розуміти і розтягують задоволення, що воно тут довше, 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 оце все довбалося. Ну от, на жаль, такі в нас люди. Ну і зараз ми, власне, чуємо, як на горі працюють потужні відбійники, розділяють балки. Я вам вже казав, що тут певну кількість балок, принаймні поки що по дві з кожного боку, в кожному прогоні мають взагалі демонтувати, для того, щоб потім їх поміняти на нові, нового зразку, паралельно розширити або подовжити ригелі. І далі мали по три балки розділяти між собою, для того, щоб по три балки можна було піддомкрачувати для лікування ригелів та для заміни гумових опорних частин. От зараз це все робиться, і ми бачимо там просвіт, там просвіт, там просвіт, там просвіт. Зараз подивимось згори, як це все виглядає. Ну і для того, щоб вже завершити ту частину огляду, яку я хотів для вас провести під мостовою спорудою, звернімо увагу от сюди. Тут хлопці вже почали складати тимчасові опори на оцих плитах, що я вам показував раніше. Вони призначені теж для того, щоб на них розміщувати домкрати і піддомкрачувати по три балки. З того, що їх почали встановлювати від центру мосту сюди, я можу зробити висновок, що в першу чергу будуть підіймати оці три балки, потім їх кудись посунуть. Хоча на тому боці я теж бачу частини тимчасових опор, і отут ще певні деталі для них, але те, що я бачу, ну, можливо, їх ще не підвезли сюди, а можливо, просто це не та кількість, щоб одночасно можна було встановити їх під всі прогони і робити цю справу паралельно. Тобто, скоріш за все, буде десь або по одній трьохбалковій частині підійматися, або з цього боку і з того боку паралельно, але не більше. І потім ці опори будуть пересуватися на інші місця. І, до речі, отам далі ми бачимо, що вже міст розділили навпіл, тобто розбили посередині два прогони, і отут наступні два прогони теж довбають потрохи. Ну і нарешті, що я ще хотів зазначити, це те, що вже з того боку заборонено прохід для пішоходів під мостовою частиною. Ну, звісно, це логічно, тому що там зараз багато чого падає донизу. Тепер ми з вами піднялися на мостову споруду і бачимо одразу, як відбійник колупає рештки. Як мені сказали хлопці, це те, що залишилося від карнізних блоків та від лоткових блоків. Хоча тут вже по цьому важко сказати, як воно було. Хіба що можемо звернути увагу на те, яка скородована арматура тут скрізь. І отак тепер виглядає прогонова будова. Ми бачимо, що хлопці вже демонтували не лише дорожній одяг, процес, який ми спостерігали попереднього разу, але також і ту стяжку, що була на балках. Я вам вже пояснював в попередньому огляді і раніше, що те-подібні балки, які колись вироблялися, вони мали не лише широку верхню поличку, але і товсту. Тобто ця поличка виконувала частково ту роль, яку зараз виконує розподільча монолітна плита. І ці балки, вони за ці полички через випуски арматури омонолічувалися між собою, а потім зверху робилася така наче стяжка, яка мала просто як захисний шар, як вирівнююча стяжка, щоб зробити оцю розухилку на мостовій споруді. І оце все зараз демонтовано. І хлопці, бачимо, там продовжують розділяти вже самі міжбалкові просвіти. Також я вже зазначив, зараз ми бачимо, як це виглядає згори демонтований консольно-тротуарний блок. До речі, помічаю, що, скоріш за все, от я вам сказав, що немає світильників, вони тут були, але не знаю, горіли, не горіли, освітлювали, не освітлювали, важко мені вам сказати, але принаймні хлопці констатували, що в цій трубі, це я до того ще повторююсь, де мали бути кабелі під них, то нічого там вже не було.
Так і не вдалося мені з'ясувати, на жаль, що тут було на місці, де мав би бути деформаційний шов. Нагадаю, що тут їх було два на устійних опорах, але обидва вони були закриті просто асфальтом заліплені. І чи було там щось під асфальтом, чи просто були щілини, куди потрапляла вода, ми не знаємо. Я питав хлопців, але вони кажуть, що тут розбиралося без них на іншій зміні. Тому, на жаль, ми цього не дізнаємося поки що, хоча в нас є шанс з'ясувати це питання, коли будуть розбирати протилежну частину мосту. Це якщо нам пощастить. Оце в нас рештки системи водовідведення з мосту. Як бачимо, крім шматочка іржавої труби, яка була вбетонована, нічого немає. Я вже казав, що під цими випусками, які колись мали тут бути, жодного колектора не було ані з цього боку, ані з того боку. Цікаво, що зараз у нас просто балкові прогони в одну нерозрізну прогонову будову перемонолічуються за допомогою армованої плити, але оскільки, як я сказав, тоді, коли це будувалося, такої плити не робили, то ми бачимо, що через якісь закладні окремі балкові прогони були з'єднані між собою. Зараз їх тут, не знаю, чи то вже розділили, чи, можливо, це воно було, ну, більш схоже, що воно було вже прогниле тут, тому що отут залишилося, а отут скрізь все порушене. І оце все прогнило під лотковою частиною. Робоча арматура, все зруйновано вщент. Тут ще гірше. На жаль, через те, що я сюди сьогодні трохи запізно приїхав, хлопці, що працюють на нічній зміні, не змогли мені відповісти, чи, як і планувалося раніше, будуть демонтовані лише по дві крайні балки, чи, можливо, цих балок буде більше. Справа в тому, я вам розповідав, що проект на цей капітальний ремонт і, відповідно, всі дослідження цього об'єкту розроблялися і проводилися ще до початку російської навали. Потім через Велику війну проект був відтермінований, і за цей час значно погіршився стан шляхопроводу, і тому, можливо, тут ще додаткові якісь балки треба буде під заміну визначити, тому що коли хлопці з Укртрансмосту сюди зайшли, то проводилися виїзні наради з представниками замовника комунальної корпорації «Київавтодор», і деякі балки ще були так схоже в дуже поганому стані, і було під питанням, чи будуть їх міняти додатково чи ні. Ну от поки що ми цього, на жаль, так і не дізналися. Ну, от бачимо, яким чином тут прогони були з'єднані між собою. Дуже багато якихось кривеньких, косеньких смужок металевих. Частково вони прогнилі. Ну а тут, схоже, їх хлопці вже розрізали.
До речі, варто зазначити, що там, де вода не потрапляла до балок, до оцього бетонування міжбалкових просвітів, то там і бетон нормальний, і арматура в нормальному стані, а далі, схоже, на першому прогоні вже водичка просочувалася і там скрізь пішла іржа. Так само ми бачимо це все і на тій частині, де хлопці зараз працюють. До речі, оскільки в нас на оцих опорах освітлення ще кріпляться розтяжки контактної мережі тролейбусів, то схоже, що незабаром хлопцям з Укртрансмосту доведеться монтувати тут якісь тимчасові опори, або, можливо, Київпастранс вирішить замінити тролейбуси на автобуси чи на тролейбуси з автономним ходом. Я думаю, що ми про це дізнаємося вже невдовзі. На першому прогоні теж вже все розділено. І бачимо, що хлопці демонтували перехідні плити. Ну, я вам казав, що буде мінятися тут шафна стінка. Вона ще не демонтована, але вже готуються до її демонтажу. Доволі потужна, до речі, вона. Ну і, звісно, коли міняється шафна стінка, то перехідні плити теж міняються. Важко мені сказати, які вони тут були. Ми бачимо лежень, а от самі плити хлопці їх чи вже прибрали, чи розбили по місцю. Але схоже, що вони були все ж таки збірно залізобетонними, тому що отут схоже на заводське виготовлення плити. І отут ми можемо побачити те, що могло б бути деформаційним швом, але от, власне, я тут нічого не бачу. Тобто є якась пластина, є ще якась пластина, можливо, це гребінки, рештки. Ну от як воно мало працювати, незрозуміло. Отак, якщо зазирнути під асфальт, то там ще якась накладка була. Можливо, там колись був такий, наче жолоб для відведення води, але це все давно згнило, і його просто шар за шаром, шар за шаром замазюкували асфальтобетоном, заливали бітумом. Ага, ну, ще якщо придивитися, то помічаємо, що навіть трохи вбік заливалося це все, тобто не над деформаційним швом, а ближче до берегової частини.
Ну і для тих, хто все ж таки не подивився попередній огляд, отак виглядав деформаційний шов, отаким зигзагом незрозумілим, весь залитий бітумом. З цього боку я не бачу, щоб з'явився якийсь пішохідний наземний перехід, так як було намальовано хлопцями на початку робіт з того боку. Тому для мене незрозуміло, куди ж мають переходити пішоходи. Ну і з цього боку теж дивлюся на те місце, де мав бути деформаційний шов, бачу щось схоже на рештки якоїсь гребінки, але не можу бути в цьому впевнений. Можливо, це просто якісь ребра жорсткості невідомого призначення. Ну і сьогоднішній огляд у нас вийшов з вами такий не дуже тривалий, але сподіваюся, вам сподобалося те, що ви в ньому побачили. Великий обсяг робіт хлопці з Укртрансмосту виконали за цей тиждень. Сподіваюся, що коли приїду до них наступного разу, ще десь за тиждень, то вони мене здивують ще більш чимось приємним. Також буду дистанційно дізнаватися, що з цими балками, коли їх вирішать демонтувати, якщо це станеться раніше, ніж я в плановому порядку збираюся сюди приїхати, а скоріш за все це буде відбуватися вночі заради безпеки, то буду намагатися сюди приїхати і на цей процес, щоб його для вас зафільмувати. Коли демонтують балки або монтують балки, це завжди цікаво та видовищно. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!